Вітаємо на першому півфіналі Резалта знову, знову Потапов, Ніка Гаманов перший. Андрій Потапов проти двох зараз намагається зберегти м'яч для себе. І пробиває Андрій Потапов поруч сантим. Хитро пересів, і тут уже Сергій Тимошенко вимушений врятувати свою команду. Ну, трошки, до речі, немає Ярослава Заворотнього. Щось не проїхав Максим Войток. Спроба для нього, пробиває Войток і гол! Максим Войток! Фантастичний м'яч від десятки Резалта. Ось так. Як він вміє це робити. Дуже добре пробиває в падінні через себе гравець національної збірної України, чемпіон України з пляжного футболу, як і вся команда ARTUR MUSIC в цілому. Нагадаю, що в Черкасах виграла чемпіонат України. Дуже непростий було це змагання, але Андрій Потапов все ж таки буде бити. Там Андрій Неруш вніс корективи. Пробиває Потапов сильно. Сегровський виконує кутовий з лівого флангу, грає назад. Андрій Борсук в дотик і гол! Сергій Степаненко, Андрій Борсук зараз організувала цей. Зберігає м'яч Сергій Степаненко через свого голкіпера. Вирішив обігратися. Можна пробити. Зараз є удар і Сапетюк рятує. Вдається. Вдається зараз створити небезпечний момент, але ні.
Через центр починає атакувати зараз е- ARTUR MUSIC. Ще далі Андрій Потапов прострілює. Передача, Самойленко забиває. Олександр Самойленко виводить свою команду вперед. ARTUR MUSIC вже по... Зараз спроба номер два для Максима Войтка. Войток проти Тимошенко. Пробиває Войток сильно і відбиває Андрія Неруша через свого голкіпера. Ігор Левченко, Самойленко. Знов Левченко ще далі на Листопада. Тимофій головою гол! Забиває Тимофій Листопад. Класний гол зараз від Данило Акуленко. Пробиває низом, Неруш перед собою добивання і Іван Гребенюк. Зараз Гребенюк сам. Іван тут розкручується. Пробиває низом, влучає Іван Гребенюк. Оформлює цей гол. Іван Гребенюк за Потапова. Знов аут. Максим Войток. Спроба для нього пробити. Пробиває, зараз влучає поперечину. Забити. Ну що, тут вже таке бачимо, що відсутність Ярослава Заворотнього що впливає на цей матч. Самойленко під праву ногу. Тимофій Листопад зараз пробиває сильно низу. І тут через Ігоря Левченка. Іван Гребенюк ще далі. Знайшов Андрія Барсука цією передачу. Барсук пробиває ближній кут. Прокидає собі зараз під ліву. Незручно було зараз в цій ситуації. І нічого не вигадував вже. І гол забиває Сергій Степаненко. Сергій Степаненко оформлює п'ятий. П'ятий м'яч. Точно зараз не вдається пробити в цьому моменті. Ще передача Самойленко, сам Олександр. І це стандарт. Є шанс для дев'ятого номера команди ARTUR MUSIC. Самойленко відзначається.
Крістіан Турку. Його удар низом і забиває Крістіан. Класний гол. Сильний. Максим Войток. Крістіан Турку. Зараз пробиває Турку. Заробляє у воротах Микола Каграманов. Пробиває зараз сильно. Тимошенко відбиває, добивання є і не влучає Юрій Аніков. До речі, Андрій Назаров також на чемпіонаті України участь приймав, але там в якості асистента тренера. Зараз Андрій Борсуков. Класно розіграли. Граманова. Саме на нього йде передача Микола. І одразу під право собі трошки. Ух, тут зараз поле слизьке. І Іван Гребенюк поруч зі стій. Можна грати. Ще в центр Максим Войток на перехоплення Максим Войток та Ігор Левченко. Зараз все-таки Ігор вийшов перший. На м'ячі в цьому епізоді знову Левченко. Забирає м'яч Турку. Передача вийшла Максима Войтка. І чи вдасться пробити? Вдається влучити в стійку. Максим Войток пробиває зараз класний удар. І Тимошенко. Знову боротьбу. Потапов. Можна грати. Можна грати. Бувайло. Андрій Потапов зараз спроба від нього і влучає в стійку. Зараз будує свою атаку. Будує свою комбінацію через центр. Овсянніков чекає. Ох, зараз Андрій Борсук не буде чекати. Тому що справа подача. Фісюра Євген!